Я люблю ті цвіти, які довго цвітуть. Ото для мене мед. І жінці так кажу. Якщо, допустимо, садиш, то сади такі, щоб довго цвіли.
Сальвія, агератум, алісіум, церинарія, петунія, бегонія, коліус та чорнобривці вже почали прикрашати більше ніж п'ятнадцять прилуцьких клумб. Їх оформляють науковці дослідної станції. Всього планують висадити майже десять тисяч квітів. На розі вулиць Київська та Садова кипить робота. Тут формують барвистий візерунок.
На цій клумбі ми плануємо висадити композицію з чотирьох культур. Це церинарія, чорнобривці, навіть з п'яти, агератум і сальвія.
Науковий співробітник Прилуцької дослідної станції Олександр Оленіч розповідає, цьогоріч квітковий ансамбль поповнили нові кольори та сорти.
У нас буде на клумбах бегонія і коліус, якого ми раніше не садили ще у місті. Сальвія у нас в цьому йде мікс, різнокольорова. Раніше ми садили тільки червону. Зараз є і біла, фіолетова, червона, вона йде міксом.
Робота на клумбах міста потребує творчого підходу. Намагаються скомпонувати кольори між собою. Зі смаком підбирають кожну квітку, щоб композиція мала органічний вигляд.
Стараємося, щоб кожен рік клумба виглядала, мала новий орнамент, нову форму і щоб бажано, щоб стараємося, щоб не повторятися.
Співробітники дослідної станції забезпечать і належний догляд за квітами. Олександр Оленіч запевняє, строкатий візерунок даруватиме барви та гарний настрій прилучанам навіть протягом осені. Декілька годин роботи і кольоровий орнамент вже красується в центрі міста. Прилучани дають оцінку.
Красиво.
Дуже гарно для наших очей.
Люди живуть, виходять, якби дітки, дорослі, пожилі люди. Для все це потрібно озеленювати.
Більше рослин, більше зелені – найкраще.
Щоб було ж і подивитися, і приємно, і красиво, щоб все було хорошо.
Щоб красиво було і душа віддихає.
Щоб Україна процвітала.